Сьогодні хочу розповісти більше про себе та свої переваги як веб U X U I дизайнера. По-перше, привіт! Мене звати Дмитро, я веб-дизайнер, який прагну рости до рівня U X U I дизайнера. Мій досвід у веб U X U I дизайні складає один рік. Мої перші кроки у дизайні почалися з створення сайтів та вивчення інструменту Figma. Я досконало вивчив її інтерфейс, вивчив компоненти, автолеяути, варіанти тощо. Після того, як я краще дізнався інтерфейс Figma, я почав створювати свої перші сайти, використовуючи ті ж самі компоненти, варіанти, автолеяути тощо. Потім я почав більш поглиблено вивчати U X U I частину, а саме правила побудови сайту, аналіз користувачів, аналіз конкурентів, вивчав принципи юзабіліті тощо. Створив свої перші U X-персони, карти емпатії, шляхи користувачів, навчився ставити цілі, задачі та проблематики на проект. Після того, як я дізнався про це все, у мене кардинально змінився погляд на дизайн. Я зрозумів, що дизайн – це проєктування і вирішення бізнес-цілей та цілей користувачів. Наступними моїми діями були це структурування усього вивченого. Та я почав будувати свій особистий процес створення сайтів. По цьому процесу я почав створювати сайти для свого портфоліо та декілька комерційних сайтів. Ось така вийшла міні-розповідь про мене. Але я й надалі буду покращувати свої знання у веб U X U I дизайні, щоб мої клієнти отримували якісний та комплексний дизайн сайту, а в подальшому інтерфейсу, який буде вирішувати їхні бізнес-цілі і цілі клієнтів, користувачів, інтерфейсу чи сайту. Також я постійно покращую та доповнюю свій процес створення сайтів та застосовую його на практиці. Дякую за увагу!